За зміненими будівельними нормами у новобудовах з листопада дві тисячі двадцять третього року мають бути укриття. Чи дотримуються вимог буковинські забудовники? Яка відповідальність за недотримання та скільки порушників є у Чернівецькій області, дізнавалась Мілана Федорюк.
Зараз укриття є обов'язковою вимогою для е, закладів охорони здоров'я, для навчальних закладів, для громадських будівель, для е, житлового мікрорайону.
Серед вимог для нових об'єктів обов'язково є наявність бомбосховищ чи приміщень подвійного призначення.
Повинні бути обов'язково паркінги, і паркінги також виконують функцію бомбосховищ, тобто вони є подвійного призначення. Тобто в разі небезпеки їх використовується як бомбосховище. Старі приміщення, які вже в процесі будівництва, то обов'язково повинна бути наявність недалеко розміщення бомбосховищ.
О С Б Б мають право складати договір про спільне використання бомбосховищ, які знаходяться поруч.
Обраховується кількість населення, яке буде проживати в даному будинку чи в навколишніх будинках, можливий бомбосховища для групи будинків. Тобто бомбосховища повинні вміщати цю кількість людей. І також перекриття бомбосховищ повинно нести навантаження в разі обрушення, подвійне, подвійне перекриття таке, так би мовити.
Вимоги державно-будівельних норм перевіряє Д С Н С.
Головне управління перевіряє стан готовності захисних споруд цивільного захисту, а державні будівельні норми вони при, використовуються при будівництві, при реконструкції нових або існуючих захисних споруд цивільного захисту. Тобто ми вже йдемо після здійснювати перевірку після введення їх в експлуатацію. Тобто ці всі норми повинні бути дотримані на стадії проєктування та будівництва.
Мілана Федорюк, Андрій Миронеску. Новини С чотири.